UkraineVerse сприяємо прозорому створенню нової України. UkraineVerse – найновіша цифрова технологія планування та відбудови інфраструктури українських громад. BizzTech представляє революційний підхід до відновлення України у метаверсі із застосуванням штучного інтелекту. Вже підписано чотири стратегічні рамкові угоди. BizzTech допомагає залучити мільярдні інвестиції для найбільшої в історії програми відбудови цілої країни. Глобальне партнерство заради трансформації України у співпраці з Клубом Мерів України, екосистемою Economy of Trust Ukraine, мерами Європи та Гамбурзьким університетом дає можливість змінити уявлення про планування інфраструктури міст та регіонів. Рішення із застосуванням штучного інтелекту та Metaverse забезпечують оптимізацію в режимі реального часу та онлайн-співпрацю для досягнення успіху всіх зацікавлених сторін. Технології масштабування для відображення зростання ринку. Ексклюзивні права на впровадження в перспективних регіонах гарантують інновації та численні джерела доходу. Ознайомтесь із технологією цифрових двійників, інноваційними рішеннями із застосуванням штучного інтелекту та показниками рентабельності інвестицій на ексклюзивних демонстраціях. Стале зростання. Поетапне впровадження технологій забезпечує швидке масштабування та прибуток з перших кроків. Приєднуйтесь до цифрової трансформації. Будуємо разом інноваційне майбутнє України.